У мене є такий рецепт: кабачок жарю, тоді перекладаю чесничком, цибулькою, заливаю олійкою, значить, такий маринад роблю, таке виходить супер.
Господиня з багаторічним стажем пані Тетяна кабачки вже консервує повним ходом. Ціна дві з половиною гривні за кілограм, а то й дешевше оптом дозволяє. А от зрештою овочів не поспішає. Для огірків, мовляв, рано. І справа не тільки в ціні.
Спитаєшся, які домашні, домашні, вони можуть бути просто парникові, вони просто, розумієте, зм'якнуть в банці і ви викинете все.
Хоча і ціни мають значення. Масово покупці поки товар не скуповують. Продавці кажуть, городини побільшає і овочі ще подешевшають.
За тижнів два люди починають вже потрошечки брати, але я думаю, що конкретно так, то за місяць часу то вже повністю вже буде помідори валом, помідори багато, тому вже буде набагато дешевше.
Ще буде цей херсонський, херсонський. Тут ще може бути по три п'ятдесят, але дешевше вже, я думаю. Огірки будуть дешевші, будуть дешевші. Так. Десь так буде, так. На закатку, ну це вже, це вже кінець серпня.
Чекати з консервуванням ягід до кінця літа не доводиться. Вишень на ринку вже меншає, тому розбирають і по тринадцять гривень за кілограм, малину по десять за літр.
Є так, що п'ять банок бере, шість банок бере. О, хто як скільки може. Що залежить від, що залежить від людської кишені, скільки є грошей.
Абрикоси та персики насипом. Продавці кажуть, ще будуть, покупці потрохи скуповують.
Беруть, беруть, а то тринадцять гривень, от і меншенькі.
Може, може і пізніше будуть такі, може ще такі маленькі, такі, але хто хоче. Одні хочуть на закрутки красиві, другі хочуть дешеві.
Про початок сезону консервації нагадають стіни зі скляних банок. Півлітрові від двох з половиною, трилітрові до семи гривень. А от медики радять більшу увагу приділити не консервації, а свіжим продуктам. Для того, щоб збагатити організм вітамінами, час ще є.